Друзі, усім привіт! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. У цьому відео я хочу пригадати матч київського «Динамо», який відбувався двадцять п'ятого серпня дві тисячі одинадцятого року. Це був матч а, кваліфікації, кваліфікації Ліги Європи, матч плей-офф за вихід до групового етапу Ліги Європи. двадцять п'яте серпня дві тисячі одинадцятий рік, київське «Динамо» Юрія Сьоміна у себе вдома у Києві на стадіоні імені Валерія Лобановського команда приймає «Літекс» Любослава Паніва. А один нуль «Динамо Київ» перемагає, єдиний м'яч забив Артем Мілевський на сімдесят четвертій хвилині матчу, і по сумі двохматчевого протистояння за рахунком три один кияні вийшли в груповий етап Ліги Європи. Давайте про все ми з вами будемо говорити по порядку. вісім тисяч сто глядачів було на стадіоні імені Валерія Лобановського на той матч. Англійський суддя Стюарт, Стюарт Етуел обслуговує даний поєдинок і стартова розстановка. «Динамо Київ», Юрій Сьомін, головний тренер команди, чотири, чотири один, знаєте, ось така, мені здається, що по розстановці чотири один два один два. А, ні, напевно, все-таки помилився. чотири чотири два, скоріше за все, ось така була стартова розстановка у команди Юрія Сьоміна а, на той матч. Да, чотири чотири два. Якраз чотири чотири два. А, стартова розстановка «Динамо Київ» Юрія Сьоміна. У воротах Олександр Шовковський. Олександр Шовковський, капітан команди у воротах. Пара центральних захисників Хачеріді Юсуф, Бетао, Даніло Сільва по флангах, Вукєвич опорний півзахисник, Єременко, Алієв грали е, трішечки, відповідно, вище. Е, ось. Е, ну да, Вукєвич, Єременко вони діяли як опорні півзахисники, Ярмоленко, Алієв діяли більше як латералі, а Мілевський та Ідеї у нападі, хоча Мілевський діяв як ложна дев'ятка, мені здається. Любослав Панів, головний тренер Літекса, стартова одинадцятка чотири два три один, Вінісіус у воротах, пара центральних захисників Онанія, Бодуров, Міланов, Занєв по флангах, Жос, Цвітков, опорні півзахисники, Янєв, капітан команди, атакувальний півзахисник, Тяго Мірасьома, Міланов по флангах та Селіо Кодо у нападі. Стартова це розстановка болгарської команди Літекс. Про сам, друзі, матч давайте говорити. Перший матч, до речі, завершився перемогою киян з рахунком один два, тобто у киян була перевага два один по сумі двох матчів протистояння і плюс ще два м'ячі на виїзді. Тоді, друзі, існувало це правило виїзного м'яча, у киян була перевага. Болгарській команді потрібно було забивати два м'ячі.
А старт матчу був непоганий, справді, за болгарами. Там вже на другій хвилині матчу непогана йде атака. У Літекса небезпечний момент, подача, скидка, удар, Шовковський витягує цей удар на другій хвилині матчу. Ось це так шанс у Літекса. Але потім і кияні також створюють цей момент. Ось на десятій хвилині матчу момент виникає. Ярмоленко намагався пробити по воротах, але не вийшло у нього це зробити. Кутовий на десятій хвилині подача, удар! Момент! У київського «Динамо» ідея пробиває головою, але врятувалися, врятувалися відповідно гості у тому епізоді. Потім була стійка у болгарської команди на одинадцятій хвилині матчу Літекса, йде атака небезпечна, удар по воротах і стійка рятує київське «Динамо». Ось так матч, атака на атаку і справді. Обидві команди обмінювалися атакою на атакою. Ось пригадується момент у київського «Динамо», коли Мілевський, Мілевський виходить один на один, його збиває футболіст Літекса, суддя пенальті не назначає, фолу суддя там не побачив, потім ще добивання було від Алієва, але футболісти Літекса відбилися. Потім ще удар Мілевського пригадується на сорок третій хвилині матчу, гарматний удар Мілевського. І знову воротар Літекса рятує свою команду. Знову на місці, знову шикарний сейв від Вінісіуса, воротаря е, Літекса. А не вдається йому реалізувати свій момент, не вдається реалізувати, відповідно, Артему Мілевському. Тож, перший тайм завершився. Перший тайм завершився. Рахунок нуль нуль. Динамо вийде Попов, Гармаш, Аруна. На другий тайм у Літекса вийде Тодоров, Джерманович та Флорес. Вийдуть у болгарської команди Літекс. Друзі, другий тайм. Другий тайм, ось пригадується мені п'ятдесят четверта хвилина матчу, коли Мілевський пробиває з розворота. Але його удар відбиває вратар Літекса. Напружений був матч. п'ятдесят сьома хвилина матчу. Ярмоленко, передача. Удар Єрьоменко! Момент. Ще один момент у київського «Динамо». Ось такі вони нарощують тиск у другому таймі. Кияні нарощують тиск, але потрібен гол. Киянам потрібен гол. сімдесят третя хвилина матчу. Кияні атакують. Мілевський. Передача. Ідеї. Момент. Удар. Вихід один на один був, ідеї не забив. Потім добивання ще було, момент. І футболісти Літекса відбиваються. Тиснуть динамівці. сімдесят четверта хвилина матчу. Кутовий з лівого флангу. Будуть кияни, подача. Нужний майданчик, удар голови Мілевського. Гол!
Гол! Гол! І Динамо забиває гол на сімдесят четвертій хвилині матчу. Вони це зробили. Це було дуже важко, але вони це зробили. один нуль. Рахунок на користь української команди. Але все одно Літекс глобально для них нічого то не зміниться. Їм все одно потрібно було забивати два, але в будь-якому випадку киянам цей гол додав такої впевненості в своїх силах. Далі кияні доведуть в кінці та кінців, да, справу до переможного кінця. І кияні в кінці кінців перемагають. У першому таймі команди створили по кілька небезпечних моментів. І справді там і стійка в Літекса була, там на другій хвилині матчу в болгарської команди був момент. У Літекса були моменти, друзі, у першому таймі. Тобто можна сказати так, що перший тайм він був рівний. А ось у другому таймі, у другому таймі кияні заволоділи ініціативою, кияні стали домінувати. І е, там ще, до речі, червона картка ще в Літекса була на сімдесят сьомій хвилині матчу, її отримав Жазе. Е, Жос, перепрошую, не Жазе, а Жос. Жос. Жос отримав червону картку. О, друга це була жовта, яка стала, відповідно, червоною. Там свалив він проти Єременка. Е, відповідно. У завершальні хвилини кияни повністю вже контролювали хід матча, втримали мінімальну перевагу і перемогли з рахунком, відповідно, один нуль. Е, підсумок. Підсумок даного матча: Динамо Київ Літекс. Е, ну, в цілому, я вважаю, що по ділу перемагають кияні. Ось знаєте, в цілому по ділу перемагають кияні. Важкий був матч. Друзі, це був неймовірно важкий матч для київського Динамо. Ну, команда Юрія Сьоміна все-таки змогла це зробити. Вона е, зуміла дотиснути Літекс, все-таки перший там він такий рівний, а все-таки другий там за киянами був. Кияні м'ячем більше володіли, атакували і нарощували тиск, і Артем Мілевський таки забив. Ну а після вже вилучення Жоса кияні вже спокійно доводили справу в більшості до переможного кінця. Тож, друзі, по ділу перемагають кияні дуже сильного опонента. І перший матч був важкий для Динамо, і другий матч також був дуже важкий для київського Динамо. Пригадали ми, друзі, цей матч плей-офф, да, кваліфікації Ліги Європи, Київ, стадіон імені Валерія Лобановського, двадцять п'яте серпня дві тисячі одинадцятий рік, Динамо Київ Літекс один нуль, Динамо Київ перемагає. Динамо Київ перемагає. А, і відповідно Кияни потрапили в групу Ліги Європи, де буде Сток Сіті, Бешикташ та Маккабі Тель-Авів. Ось така буде група для київського Динамо. Е, якось, друзі, поговоримо ще. Да, знаєте, друзі, да, якось ще про цю групу ти поговоримо. Друзі, вам командам хочу побажати добра, Динамо Києву, Літексу тільки добра бажаю. Вам, друзі, бажаю щастя, найголовніше будьте щасливими людьми, бережіть себе. Усім до побачення, друзі, усім до нових зустрічей, будьте щасливі, пока.